Треба більше працювати на килимі та приймати участь не тільки у міжнародних, а, по-перше, у місцевих змаганнях, де й відбувається відточування майстерності з греко-римської боротьби.
Олимпийская неделя, и проходят в Стаханове мероприятия, посвященные олимпийцам. Зал греко-римской борьбы в спортивной школе СДЮШОР собрал больше 70 юных спортсменов пяти команд нашего города.
Призер третього місця на змаганнях в Угорщині Артур Політаєв судить змагання у Стаханові. Для маленьких хлопчаків це перші кроки до великих перемог. І їх підтримують не лише тренери, а й президент Федерації греко-римської боротьби та виконком міста.
Городской отдел спорта во главе с Бульбой приобрел для деточек медали и грамоты.
У командній першості перше місце зайняла команда «Юна зміна», тренер Пікалов. У них 6 золотих медалей. Друге дісталося команді «Перемога», тренер Кисельов. Представники школи-інтернату завоювали 4 золотих медалі. Третє місце зайняла команда «Чемпіон», тренер Коротких. Четверте – «Олімпійська надія», тренер Чебанов. І п'яте місце – команда з міста Брянка під назвою «Старт».